Угорський уряд розпочав інформаційні атаки проти України серед власного населення. Угорцям розсилають бюлетені для опитування щодо підтримки майбутнього членства України в Євросоюзі. У цих листах присутній також непрозорий заклик висловитися проти. Там прямо говориться, що начебто приєднання України до ЄС загрожує і пенсіонерам, і фермерам, і навіть безпеці. А кожна угорська родина нібито втратить через нас сотні тисяч форинтів щороку. Однак, як важко бути українцем. Окрім вирішення власних проблем, ще потрібно скинути авторитарні режими Росії та Білорусі, поки самі росіяни та білоруси придумують сотню відмазок, чому вони цього не можуть зробити. Українцям ще потрібно подбати, щоб дохід угорця не впав на 80 євро, щоб європейці, боронь Боже, не відчули себе боягузами і щоб не голодували діти в Африці без українського зерна. Офіційний Будапешт запевнив, що результати голосування носитимуть не рекомендаційний, а обов'язковий характер для уряду. Тож Угорщина, яка намагається балансувати між цивілізованою Європою і варварським російським режимом, знаходиться ну просто таки в дуже широкому дипломатичному шпагаті. Хоча насправді нічого дивного, то вже якось так історично склалось. Угорські лідери завжди обирають не тих.